Вітання, друзі, на ремонті Powerbank Xiaomi. Такий товстенький, не працює. Натискаємо на індикацію, але її немає. Перевіряємо заряд, вставляємо роз'єм. Так, як ви бачите, у нас заряду індикації ніякої абсолютно немає. Немає реакції. Так, шатаємо роз'єм, але нічого не з'являється. Так, будемо розбирати. Так, спочатку перевіримо, чи на виході тут у нас щось є. Ні, немає на виході нічого. Абсолютно. Розбираємо, знімаємо цю верхню накладочку. Обережно від'єднуємо, вона на защіпках. Далі добираємося до серединки. Наблюдаємо 5 акумуляторів, 18650 і контролер. Звісно, така простенька схемка контролера. Так, давайте заміряємо батарею. 1,5 вольта висаджено в хлам. Це погано. Ну, нічого, будемо воскрешати. Відпаюємо дроти від акумуляторів і під'єднуємо лабораторний блок живлення. Подаємо напругу 4,2 вольта. Як ви бачите, батарея дуже добре струм бере, 4,4 ампера. Так, заряджаємо і давайте достанемо контролер, заглянемо, з чого він складається. Дістали, бачимо такий простенький контролер, світлодіоди і роз'єми, звісно, повишайка, дросель. Ось так виглядає. Так, акумулятори у нас заряджаються, поки що їх відкладемо в сторінку. І є у нас ще один кандидат на ремонт. Це теж Xiaomi, тонесенький такий, 5 амперний, мабуть. Давайте його відчинимо і заглянемо, що всередині. Знімаємо накладку білу, далі відкручуємо два гвинти, знімаємо ще одну пластинку і видавлюємо батарею. Добралися до середини, наблюдаємо акумулятор, пакет і контролер такий неслабенький. Так, роз'єм вихідний. З цієї сторони нічого цікавого немає. Давайте щось заміряємо напругу на батареї. Батарея в нас в нормі 3,8 вольта. Давайте перевіримо зарядочку. Заряд вона бере. Як ви бачите, перший світлодіод у нас світиться. Все тут добре. І струм споживає 1,4 ампера. Тобто заряд нібито іде.
Це добре. Так, чекаємо. Далі відкладуємо, нехай заряджається. І є у нас ще третій кандидат на ремонт. Ось такий павербанк. Теж несправний. Давайте його перевіримо і зробимо висновок. Індикації немає. Натискаючи на кнопку, давайте під'єднаємо роз'єм зарядки, наблюдаємо. Напруга на USB є, але струм, як ви бачите, не споживає по нулям, хоча індикатор сигналізує про зарядку. Струм не бере. Давайте його відчинимо обережно металевим шпательком, роз'єднуємо кришки і добираємося до серединки. Також бачимо 5 акумуляторів і контролер, звісно, акумулятори високострумові і НР. Перевіряємо напругу на батареї. Як ви бачите, напруги тут зовсім, зовсім немає. Далі ми від лабораторника перевіряємо, подаємо напругу 4 вольта, але струм батареї не споживає, тобто вони повністю несправні, їх потрібно міняти. І він запрацює. Відкладаємо в сторінку його, з цим закінчено. Далі зачекали, поки зарядилась у нас батарея на другому павербанку 4.15. Індикатори у нас також почали світитися вже третій. Перевіряємо батарею на первому, вона теж зарядилася. І давайте її підпаяємо до контролеру і перевіримо, чи сам контролер у нас справний, чи несправний. Так, як ви бачите, індикатор у нас працює, показує рівень заряду. І давайте вихід перевіримо. Вихід є 5 вольт, все тут в порядку. Перевіряємо зарядочку, подаємо напругу і, як ви бачите, заряд самостійний у нас іде 700 мА в середньому, трішки скаче, але це нормально. Щось він прощупує. Так, з зарядкою у нас тут теж нормально. Вихід у нас теж працює. Роз'єм не розболтаний, все тут нормально. Добре, далі все у нас, бачите, 700 мА, все тут в порядку. Збираємо цей павербанк і дозаряджаємо його, звісно, і будемо віддавати. Тут в цьому павербанку тільки стартанули батарею, підштовхнули, так сказати. Собираємо і одягаємо передню панельку. Все, цей павербанк у нас зремонтували без ремонту. Перевіряємо ще раз зарядочку і, як ви бачите, індикатори у нас мигають. Все, з цим покінчено. Так, звертаємося знову до тонесенького павербанка. Батарея у нас заряджена, але виходу немає. 5 вольт у нас не виходить.
Так, шатаємо, можливо, роз'єм відірваний. Ні. Так, зняв я з корпусу, з роз'ємом тут все в порядку. Давайте заміряємо вихідну напругу. 3,2 вольта, менше, ніж напруга на батареї. Індикатор, як ви бачите, реагує на рівень заряду, але виход у нас не працює. Тут є два контролера, на жаль, схемотехніки немає, і тут я нічого не вдію. На жаль, клієнт теж не дає добро на те, щоб поставити якусь там плату. Збираємо і віддаємо, як є. Дякую, друзі, всім за увагу. На все добре, до побачення.